Всім доброго дня на моєму каналі. Ось пропоную вам таку автівку. Це Ford Fusion. По Америці він 2014 <clears throat> року. В техпаспорті в Україні став 2013. Самим надійним мотором 2,5 газ, бензин. Газ, звісно, вписаний. Це саме надійний 2,5 мотор, ну, в цих авто Ford Fusion. Мастила тут замінене і в двигуну, і в коробці. Коробка автомат. Ось на такий він гумі. <clears throat> Зимова нова почти гума. Так, що тут у нас ще? Ну, авто для продажу не готувався. Ось все як є. Ось тут кнопки не затерті, ніде нічого. <clears throat> Ну, я автівки ніколи не готую до продажу. От сидіння. Тому, ну, мені так кажеться, що так буде краще, коли авто, ну, не натертий, знаєте, як натруть, блистить. От все як є. Ось на відео. Так, тут і спорт режим, і ручний режим. Коробка в гарному стані. Все тут гарне. Так, що тут ще ось зад. <clears throat> Ну, по авто робити нічого не треба. Все тут під капотом сухо, ніде нема ні потьоків, нічого. Ну, одне, що можна зробити, це, ну, сидіння, ось бачите, може похімчистити по бажанню. Ось так. <clears throat> Ну, з Америки він приїхав з пошкодженнями по передньому бамперу понизу. Все зроблено. Робити нічого вже в авто не треба.
Також він у мене стоїть на продажу по Харківській області, Великий Бурлук, на РСТ. Кому буде цікаво, можете туди зайти, подивитися. <clears throat> Ну, також є можливість обміну. Кого зацікавить, пишіть, дзвоніть по номеру 099 08 3 сімерки 01, Олександр. І там все більш детально я вам розповім про це авто. Ну, ще раз напам'ятаю, обмін на ваше авто можливий.